Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 20 грудня 2023 року, поки що не дуже є новорічний настрій, але я традиційно хочу вам запропонувати розіграш призів, вірніше його анонс на сьогодні. Як подяку за те, що ви мене дивитесь, тобто призи будуть розіграні саме серед моїх підписників. Умови я пропишу і проговорю, пропишу їх у інфобоксі під відео. І зараз я вам покажу, чим я вас порадую. Призи будуть такі, в основному більш новорічні, не вишивальні, тож, але я сподіваюся, що вони вам будуть все-таки цікаві. Ну, перший приз буде саме такий, дуже новорічний, ось такий. Це велика чашка півлітрова, гноми для холідей цього, тобто для святковий гномик такий, от ручка така цікава. Я сподіваюся, що ви будете дивитися мої відео і пити там чайок чи каву, якщо хтось п'є такими півлітровими саме чашками. Тож ось такий приз буде першим, а другій людині, два буде переможця у нас, буде дуже нашумівший, як я зрозуміла по відгукам, саме приз це ось такий наперсток. Такий є контейнер для чого-небудь, можна для рукодільних, там якихось ножничок, ще щось, також великий дуже. Шкода, що він був, тобто я забрала їх останні, як зрозуміла, в магазині. Тобто, якщо у мене там уже світиться, не синє підсвічується, а чорне, то значить цього товару більше не буде. І лишився, тобто мені один, і комусь із вас також такий наперсток величезний. Ось так він виглядає, як наперсток, також буде у подарунок. Тобто це різні подарунки, так? І до кожного подарунка я також хочу додати щось цікавеньке, щось солоденьке. Так ось, солоденьке у нас буде, ми всі трохи діти. Я не знаю, що там всередині, мабуть, не дуже такий приз, а ось такий буде у нас солодкий такий буде Санта. І такий же буде і другій людині, щоб не були порожні контейнери наші, ось такий Санта. Ну, там, мабуть, шоколадка якась примітивна іграшка, але все одно ж можна її повісити на ялинку. Ну і щоб вони не розбилися, Ось кожен буде покладений в ось такий контейнер. От оцей контейнер вже буде корисний. В нього можна скласти або ниточки, або бісер, або якісь там, що ви хочете. Ну, кожному, так, як ви розумієте, кожному буде такий контейнер для чого-небудь. Ну, його можна, звичайно, використовувати, мені здається, що він і можна для продуктів, так, він продуктовий, сюди можна ставити цукерки, як будете вишивати. Або, що ще краще, можна ставити якісь бусинки, якісь там ще прикраси, ну, тобто ось такі. Ну, тобто це кожному буде майже однакове, крім ось цих чашечок. Ну і ще, щоб було ще смачніше, то кожному буде ще по такому ось по таких цукерках буде ось у нас, щоб зовсім-зовсім було новорічне. Якщо я щось переплутаю комусь, ну тобто, то не ображайтесь, тому що може комусь сині, комусь зелені, я не буду запам'ятовувати, що кому із вас потрапить. І трішечки ще ось трохи швейного, ось таке. Це буде підставки під гарячі у вигляді таких величезних гудзиків. Так, це у нас всі призи. А зараз ми поговоримо про умови. Як ви розумієте, взяти участь можуть лише мої підписники, у яких відкрита підписка. Як її відкривати, я вам вже показувала кожен раз, тобто можете зайти на будь-яке моє відео. У нас є, коли ми заходимо на свою сторінку, у нас є, натискаємо на себе, заходимо там в конфіденційність, політика там конфіденційності і оцей за замовчуванням, якщо ви його ніколи не відкривали, в нас буде що закриті підписки. Якщо ми пересунемо цей синенький рычажок в іншу сторону, то десь у нас всі будуть відкриті підписки. Ну, тобто це можна розібратися, не буду повторювати. Тобто я перевірятиму, тому якщо я зайду на ваш канал і мені напише, що в цьому каналі нічого немає, не ображайтесь. Тобто, будь ласка, знайдіть цю конфіденційність, як відкрити підписки, це дуже просто. І я перевірятиму. Тобто, якщо людини не будуть відкриті підписки, то ми переграємо одразу. Якщо людина не відгукнеться протягом там, буквально там, до Нового року, скажімо, то ми переграємо в якихось там в перших рукодільних буднях, які у мене будуть, або в якомусь відео, яке у мене буде, можливо, там про подарунки якісь новорічні. Тобто, якщо хтось не відізветься, ну такого поки що було лише один раз, як правило, людина відгукується майже <laughs> одразу після виходу відео. Я думаю, що ми зробимо його якраз в цьому році ми святкуємо Різдво, ну, хто святкує, все одно не вихідний день.
Тому 25-го в другій половині дня, я не знаю, який це день тижня, але оскільки я на волонтерстві, то це буде точно в другій половині дня, може четверта, п'ята година вечора. Знову ж таки, раптом у нас там буде якась там повітряна тривога або ще щось, що там можуть бути всякі моменти, дай Боже, щоб нічого не програлося світлом і з усім на світі. Тож я сподіваюся, що я десь в другій половині дня я в запису буду показувати, тому що я не вмію в прямому ефірі це робити, але я показуватиму вам години, скільки годин і як ми розіграємо. Тобто, ну, сподіваюся, що це буде саме десь так, в такому проміжку часу. Так, це буде точно не вихідний день. Ось, тож розраховуємо саме різдвяний вечір 25 числа і 25 грудня 2023 року. Хто може взяти участь? Може брати участь підписники і будь-яка країна, відправка за мій рахунок, крім Росії та Білорусі. Як ви знаєте, це поки на сьогоднішній день нам не дружні країни, і ми їм нічого не можемо відправити і не хочемо їм нічого відправляти. Тож, всі країни, будь-яка країна світу, поки що Укрпошта відправляє усі країни, і, ну, і Укрпошта, і Нова пошта не впевнена, але ось Укрпошта точно відправляє. Тож, ви маєте написати, ми не пишемо ніякі цифри, ми будемо розігрувати через генератор випадкових коментарів. Тож, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть «Беру участь» обов'язково, тому що раптом хтось не хоче брати участь, а просто напише якийсь коментар новорічний. Тож я прошу вас, напишіть «Беру участь» і ще будь-яких 5 слів. Так от любить <laughs> YouTube, щоб було написано не менше 7 слів у коментарі. Тоді він його бачить. Тож, якщо там ще якісь у мене є умови, я просто не пам'ятаю, <laughs> я їх всі пропишу. Тобто, ну, беру участь, лайк, ваша підписка відкрита. І потім після того я напишу, як до мене можна знайти. Тобто я в Фейсбуці або в Інстаграм, відкриті в мене підписки, в Директ або Месенджер. Будь ласка, відпишіться, як вас звати, ваш телефон і адресу, ну там Нова пошта чи Укрпошта, чи ще якісь там адреса, якщо ви за кордоном живете. Тож, якісь ваші дані, щоб я з вами, тобто ви мене знайдіть, бо мені вас знайти майже неможливо. Тому що, як правило, хто мене дивиться, далеко не всі блогери, і мені вас важко знайти, бо, як з'ясувалося, дехто взагалі не зареєстрований ні в яких соцмережах, а має тільки ось Інстаграм, або, тобто не Інстаграм, а має лише ось YouTube підписку, тож, щоб я вас довго не шукала.
Я сподіваюся, що вам мої призи сподобалися. Тож я чекаю вас у коментарях, а на сьогодні я вам бажаю мирного неба, це найголовніше, і мирної зустрічі Нового року. А на сьогодні вам на все добре.